Перший інструмент, який має точно бути завжди у вас під рукою, називається SimilarWeb. Цей сервіс, він дозволяє, від, наприклад, відкрити сайт Розетка чи інший сайт, будь-який магазин, у якого є трафік, і подивитись, скільки ж він залучає трафіку на свій сайт і через які канали. Таким чином, ви одразу можете зрозуміти ці категорії, які, наприклад, рекламні канали чи рекламні інструменти можуть працювати, як вони працюють у ваших конкурентів, скільки вони залучають трафік і так далі. І це вже для вас відкриває деякі можливості, що ви не просто всліпу, от мені треба, наприклад, Google, або мені, наприклад, треба там Facebook чи Instagram. А ви вже розумієте, так, я там проаналізувала десять конкурентів, і вони всі використовують Google, а не використовують, наприклад, соцмережі. Ну це вже про щось говорить. Це не говорить про те, що ви відкрили унікальну можливість, що в цій ніші можна працювати з, з Фейсбуком. Ні. Це, скоріше всього, що вони вже попробували цю історію, воно не працює просто в цій категорії, працює краще Google. Тому це перший інструмент, який вам треба знати. І таким чином там ви бачите, звідки йде трафік. Дірект це, органіка, платний трафік, соцмережі і так далі. Це дуже корисна історія. І там є безкоштовний тариф, який може вам дати навіть без грошей цю статистику по різним сайтам. Інструмент, який теж можна включити якраз в стратегію і підготовку до запуску рекламних кампаній. Він називається «Бібліотека реклами Facebook». Ви можете подивитись, як виглядають рекламні оголошення ваших конкурентів або лідерів ринку. На основі цього зрозуміти, які є креативні стратегії, як вони працюють з оголошеннями, як вони працюють з текстами. Це дуже важлива історія. Ви можете там подивитись, на які ж цілі вони ведуть рекламу. Це, наприклад, переписка в Дірект, чи вони з конверсіями працюють. Це теж розуміння вже в рамках навіть одного інструменту, хто з чим працює. Плюс ви тут можете побачити, а де вони рекламуються. Чи тільки це Інстаграм, чи там є і Фейсбук. Да, тут є іконочки прям, і там можна подивитись, куди йде реклама, на які плейсменти. І це теж вже до старту розуміння, як працюють в категорії інші ваші конкуренти чи колеги, неважливо. Наступний інструмент – центр прозорості реклами Google. Те ж саме ви можете там задати назву магазина і побачити, яка, як виглядає реклама в Google. Зібрав всю інформацію, який трафік на сайтах, як виглядає реклама, куди вона веде, на які плейсменти, як вона виглядає, які там тексти. Це вже розуміння трохи, що і як відбувається. Якщо вам треба більш детальна інформація, куди йде трафік і як виглядають, наприклад, рекламні оголошення в Google, то є інструмент, який називається Serpstat. Це теж класний інструмент, який дозволяє дуже детально проаналізувати рекламні кампанії ваших колег по ринку і знайти для себе там потрібні інсайти. Хочу сказати більше, що важливо аналізувати ринок не тільки з точки зору соцмереж, тому що якісь корисні речі можна подивитись і в YouTube, які використовуються, і в Google. Це все покращити для своїх стратегій і впровадити в соцмережах, наприклад. Якщо у вас немає ідей для інс... або інсайтів для того, яке, як має виглядати рекламне оголошення, про що питають клієнти, що важливо їм, що у нас ще може бути в елементи стратегії. Наприклад, Google Trends. Теж безкоштовний інструмент. Ви можете подивитись, як змінюється попит на ті чи інші товари або послуги. Наприклад, ви зараз вагаєтесь, чи запускати вам якийсь бізнес, товарну групу чи сервіс, неважливо. Вам треба розуміти, це взагалі хтось шукає цей сервіс чи товар, Якщо його шукають, попит на нього зростає чи не зростає? Якщо його шукають, чи є пікові сезони, чи є падіння, чи є взагалі сезонність? І це ключова історія. Взагалі, якщо ми кажемо про маркетинг в двох словах, то це про попит та пропозиції. Тобто спочатку аналізується попит, будь ласка, Google Тренди, а потім аналізуються пропозиції. Будь ласка, бібліотека реклами Facebook, центр прозорості реклами Google і так далі. Тобто це все елементи дослідження, які зараз стали дуже доступні. Раніше, наприклад, якщо ми там згадаємо дві тисячі десятий рік, коли я починав, та не було навіть приблизно всіх цих інструментів, які є сьогодні, такі доступні ще й безкоштовно. Це наближує кожного з нас, хто займається бізнесом або планує зайнятися бізнесом, самостійно провести дослідження і вже на етапі навіть розробки ідеї щось змінити або покращити, а не одразу вкладати гроші. Що ще допомагає зробити правильну стратегію? Це, звичайно, дослідження, які ви можете, наприклад, зробити на своєму сайті, якщо у вас є. Є інструменти, які можна поставити на свій сайт, і цей інструмент буде записувати поведінку користувача, коли вони, куди вони натискають, чи виходять вони зі сторінки і так далі. Називається це Microsoft Clarity. Якщо у вас сайта нема, то є можливість читати просто дослідження про різні сегменти аудиторії, як вони себе поводять, які є бар'єри, які є можливості, які є стартапи в той чи іншій категорії. Зараз джі пі ті-чат, Gemini дозволяє дуже швидко зібрати велику кількість інформації. Звичайно, її далі треба фільтрувати, критично оцінювати, до речі. Але в цілому пошук інформації став набагато швидше і треба цим займатися. Що ще може нам допомогти? Звичайно, різні опитування. Наприклад, якщо ви бачите, що ваша аудиторія, умовно, жінки, да, там така, такий-то діапазон, то ви можете зробити там через Google форми дослідження, запитати, що їм важливо, чому вони приймають таке чи інше рішення, що їм подобається в вашому сервісі, що не подобається, що вони хотіли б додати. Найбільше джерело цікавої інформації – це ваші клієнти. Оці всі елементи дослідження аудиторії, дослідження конкурентного поля, дослідження рекламних креативів, дослідження самих користувачів має в фінальному результаті дати вам розуміння шляху користувача. І саме важливе в цьому всьому, що це дослідження не зупиняється ніколи, тому що змінюється ринок, змінюється продукт, змінюється користувач. Відповідно, змінюється шлях.